Всім привіт! З вами Monoad. Сьогодні в нас на огляді підзарядка свіжістю. Це Cat and Sofa Emoji Apple Green. І так, тут теж не просто кеди, тут зелений настрій в коробці. Відкриваєш коробку, і тебе ніби вкидає у яблучний сад з сюрпризами. Брелок яблучко ніби каже: "Скуштуй мене, я зелений і зухвалий". Брелок лапка, милий бонус, бо ці кеди мають характер. Додаткові шнурки. Грайся зі стилем, міняй вайб. Наліпки. Додай трохи кислотної радості своїм гаджетам або щоденнику. Листівка з фірмовим настроєм від Cat and Sofa. А самі кеди — це просто вау! Яскраво зелені з крутими емоджі яблучками, які вилітають у тренди з першого погляду. Матеріал м'який, замша люксова, сидить зручно, як ніби ти ходиш по хмаринках, і з яблучним присмаком. Якщо шукаєш пару, яка буде не просто взуттям, а частиною твого вайбу, емоджі Apple Green саме така. Можна міняти шнурки, чіпляти брелки, клеїти наліпки і кожного разу створювати новий образ, не змінюючи взуття. А взяла їх, звісно, де? В Monoad, бо там завжди свіжак і все укомплектовано по фулу. Пиши в коментах, яка версія емоджі кедів більше твоя. Очі в чорному чи яблуко в зеленому. Став лайк, підписку і не забувай, стиль починається з деталей.